А, дивіться, в нас є, да, вже лапки ми пошили, ми пошили хвіст. Тепер ми поч... нам треба буде оформлювати голову, я зараз буду розказувати, як це робити. Для початку нам потрібно, звичайно ж, вушка. Правильно? Зробити. Так, щоб зрозуміти, так, як, яке, який розмір треба вушка. А, треба, ну, от в мене, да, цей, цей кіт, який в мене такий, да, і я дивлюся, яке ж, який розмір у мене цього вушка буде, да, який отакий трикутничок. А, такий трикутничок, да, високий такий, гострий, гострі вушка в мене будуть. Тому я можу <clears throat> намалювати, наприклад, да, там збоку десь таке вушко.
Добре, добрий день.
Добрий день. Да. Десь отаке вушко в мене буде.
Добрий день.
Можна трошки ширше його розмалювати, так? Отакий трикутничок, так? Не більше, скажімо так. З одного боку буде, з іншого. Але мені потрібно зробити його з двох частин, так? Якщо я зроблю тільки з одної частинки тканини, воно не буде триматися. Тому я ще зроблю іще одне. Отут у мене буде складатися ця сторона вушка. Я намалюю ще один такий трикутничок для того, щоб зрозуміти, що мені потрібно буде його зшити. Так, і отакий спочатку я, але в мене два вушка, так? І я, треба мені зробити такі вушка, такі, таке саме вушко, ну, щоб вони ж однакові були, правильно? Ну, я його отак перемалюю, підкладаю знизу і перемальовую, да, який же в мене розмір буде. Ну, десь.
А припуск?
О, молодець, правильно. Але дивись, я ж вирізала, у мене залишився припуск, да? Я його не малювала, можу намалювати, але, звичайно ж, я його буду робити. Молодець. Да? Без припуску ніяк не можна. Да? Ну, так от я намалювала його Без припуску ніяк не можна. І дивись, я отак от, да, по цієї лінії я його скла-, складу і з одного боку тільки буду зшивати. <clears throat> І друге теж, те ж саме. Друге вушко те ж саме, так? Я спочатку його відріжу, потім так у мене потрібно, щоб були припуски на шви обов'язково. Потім ми їх, звичайно ж, зробимо менше, пам'ятаєте, ми їх зрізаємо, тому що вони там трошки нам заважають. Да, якщо нам не потрібно багато, то тоді... Так, от такий, да? Ще і ще. От у мене два вушка. Отут я отак буду складати, да? З одного боку, да? З одного боку я буду зшивати, а потім виверну. Зараз ми цим займемось. І ще мені потрібно, для того, щоб зробити голову, мені потрібно іще зробити таку вставочку, щоб голова була не плоска, не плоска, а е, трошки, да, поширше я зроблю іще вставочку. Так, зараз. Але давайте спочатку все ж таки займемося вушками, а потім вже будемо вставочку робити в голові, щоб вона, щоб в неї був об'єм. Так? Об'єм. І так, я складаю, от в мене, да, вушко буде з одного трикутничка, а я намалювала два. По одному краю я складаю його і по іншому краю буду його зшивати. Зшивати я буду, от в даному випадку припуск на шов я теж буду зшивати. Оця частина вся в мене буде зшита. І припуск на шов теж саме. Він буде вставлятись, да, там в голову, тому а, треба, щоб а, його ну, розмір, да, цієї частинки, яка буде вставлятися, щоб він був такий достатній, що там в голові. Те ж саме ми робимо дуже маленькі стежочки для того, щоб, да, коли ми вивернемо наше вушко, щоб там навіть не було
Алло.
Так, ми тебе чуємо.
Е, а я хотів спитати, а я ось зараз е, роблю ось ці кружочки дл- для лапок, е, щоб м, вата ця не випадала, чи що там в мене.
Так.
А ми це вушко. Можна питання?
Так, звичайно ж, можна питання.
А ми це вушко, вушко ми будемо виворачувати, так чи ні?
Так, звісно.
Зрозуміло, добре.
Звичайно ж, ми будемо виворачувати. Ми кожну, просто нам треба, да, всі-всі-всі деталі зшити, всі-всі деталі правильно роз, розмістити, і тоді вже вивернемо. От дивіться, ну, деякі, наприклад, да, деталі, да, як лапки, ми вже вивернули, так? А інші ще будемо пришивати і виворачувати. Для того, щоб шити далі, да, нам треба буде вивернути отак, да, для того, щоб шити. Але ніжки ми вже засовувати туди не будемо, правильно? Вони там десь всерединці будуть. Але ми все одно будемо виворачувати і шити е, е, вивернутим, правильно? Вивернутою частинкою.
А ми начебто будемо шити одну половинку вушка і через іншу ми будемо поворачувати, так?
Так, от дивись, я зараз її е, ну, закріплю вже, да, в мене.
А, зрозуміло, добре.
Да? Я її дошила.
І одна частинка у вас буде зашита, а інша там, де там, де буде згиб, так?
За... Так.
Інша одна частина там, де згиб був, інша там, де зашито, а третя там, де.
А третє не зашиваємо ми її. Да? Ця третя частина, оця, от вона буде вставлятися в голову.
А, да. Добре, добре.
Оця, правильно? От у нас там, де згиб, оця частинка ми зашили, а третя сторона цього трикутничка, це вона вставляється в голову і там отут буде вшиватися, отут буде вшиватися вона в голову, да, оцією частинкою. Так? От я зараз закріплю, від, ще раз зроблю таке закріплення, ще раз прошию один шовчик зроблю. Може, буде в мене не сильно гострі вушка, але хочеться все ж таки кот, хочеться, щоб було, було гостре вушки. Ну, буду робити так, щоб вивернулось гарно, щоб був гострий кут. І дивіться, для цього, що ми... Ой!
Я ниточку зрізаю, можу не до кінця, бо вона там вниз вийде. Да? А от що я буду зрізати, да, так я буду от зрізати цей куточок, да, який мені зайвий. І коли я буду виворачувати, да, він буде мені заважати. Тобто я зроблю менший припуск, десь в половинку, да, щоб він був вузенький такий, цей припуск, щоб він не заважав зробити трикутничок всерединці. І я зрізаю, дивіться, я зрізаю навіть до самого шовчику, да? Ну, десь там пів, мілі... пів міліметру буде залишатися тканинки до шовчика. Так? І я зрізаю цей кут, бо він мені буде заважати, коли я буду його виворачувати.
А його що, ще не треба вивернути? Просто я його вже вивернула.
Ну, молодець, все, виворачую, да?
І тепер мені його
Треба вивернути.
тепер друге буду робити.
Да. І друге роби, звичайно ж. Воно маленьке таке, незручне, але нічого страшного. Аж до самого куточка я хочу, щоб весь-весь кут вивернувся в мене. Ну, майже так, от таким, бачите. Не, не сильно тут буде, все одно не буде до кінця куточку, але от таке вушко в мене вийшло. І оця частинка, да, ча, е, нижня частинка, яка там е, з бахромою, який, да, не, оця буде пришиватися всередин цього, всередину голови. Та, тепер мені потрібно ще зробити ще одне вушко.
Ой, вибачте, а скажіть, будь ласка, ще раз, де буде пришиватися до голови?
Ну, у мене, е, по- е, зви- е, дивись, в трикутничку, да, є одна сторона там, де ми зшили, інша сторона, де складали, а є сторона, де вона, да, е, не зшита.
Так. Так.
От саме цією стороною, да, от, оце буде вушко, да, цією стороною будемо вставляти в голо- в голівку і пришивати.
Розкрита, да, не. О, да. Круто.
Так, от і в мене ще одне вушко, да, я його складаю, по одній стороні я його складаю, іншу сторону пришиваю. Теж я буду зшивати все і припуск на шов так само буду зшивати.
Знаєте, я зараз якось пришив е, цей кружечок і зараз по- попробую вивернути.
Угу. Добре.
І знаєте, і ось цю ткань легше виворачувати, чим ту, яку я спочатку взяв.
Е, да, ну буває таке, іноді одразу не зрозуміло, е, яка ж тканинка потрібна, так? А потім вже, коли трошки опит з'являється, да, то тоді зрозуміло, що потрібно робити, яку тканину брати.
Дивіться.
Угу.
Во.
Зараз. Я щас я
Робити.